Пише Веніамін. Скільки пам'ятаю себе, весь час відчуття болю, біль, коли мене били у дворі, біль за собаку, яку отруїли сусіди, біль від незмоги помсти, біль від розлучення, біль, біль, все життя біль. Невже не можна жити без болю? Чи можна не відчувати болю?
Ні, без цього не можна. І кожен з нас відчуває біль, і у кожного свої причини на це, і свої спогади. Ми нічого з цим зробити не можемо до повного виправлення світу.
А для чого дається такий біль людині до крику?
Щоб людина збагнула, що вона змушена від цього відірватись. Біль допомагає нам, так само, як біль під час хвороби. Він вказує на те, що в тебе щось не гаразд, і тому ти прямуєш до лікарів. А інакше ти засунув би руку в полум'я і сидів би спокійно, а вона б горіла.
Зрозуміло, тобто доля наша перебувати у стані болю, так? В болю перебувати постійно.
Так. Біль – це дуже хороша властивість. Відчуття несправності у людини.
Тобто ви навіть зараз говорите, що можна намагатися полюбити біль.
Полюбити я не знаю, наскільки полюбити, але полюбити прояв болю, який підштовхує тебе до одужання.
А як під час болю прийти до цих висновків, що це коригування, що це мене підштовхує? Тут він каже і про біль внутрішній, і біль душевний, і про біль такий, він взагалі все об'єднав.
Будь-який тип болю.
Ви також об'єднуєте все в один біль, так?
Абсолютно, немає ніякого значення, і тоді ти починаєш відчувати, що він заради тебе.
Біль.
Так.
Як зробити правильні висновки під час болю, ви можете сказати? Під час болю ти відчуваєш лише біль.
Ти відчуваєш лише біль, але ти починаєш розуміти, що він призначений для того, щоб нагадати тобі, що в тебе не все гаразд, що ти маєш щось зробити для того, щоб позбутися його. Тобто біль призначений для того, щоб позбутися від болю.
Так.
І у цьому твоє спасіння.
Тоді запитання, як все-таки від нього позбавитися? Як?
Виявити причину болю і віддалятися від нього, в першу чергу, а потім дослідити та зрозуміти, що може бути, що сама причина болю, вона для тебе, для твоєї користі, і ти маєш бути задоволений тим, що він існує.
А ви можете назвати головну причину болю?
Головна причина болю – це то, що людина не бажає відчувати біль. Як би він сказав собі, що я готовий відчувати біль, то, рухаючись у цьому напрямку, він перестав би його відчувати.
Це дуже цікаво.
Це непросто, але це можливо.
Тобто, якщо ти йдеш назустріч, нібито йому, виходить, приймаєш його, то він починає затихати.
Так. Так. Тоді ти починаєш відчувати його зворотній бік.
Ось це його друге запитання, чи можна не відчувати болю або піднятись над болем?
Можна піднятися, можна не відчувати болю, якщо людина цього бажає. Це все залежить від усвідомлення зла. Якщо людина відчуває зло, то вона готова перенести будь-який біль, щоб позбутися цього зла у мірі усвідомлення зла.
Коли ви кажете усвідомлення зла, це усвідомлення чого? Моєї природи або
Моєї природи або того болю, що вона в мені викликає. Я готовий терпіти.
тільки щоб...
Так, причому настільки, що я не відчуваю болю.
Тобто це як операція, коли з мене вирізають оце зло, так?
Так, так.
І треба, щоб вирізали.
Треба, щоб вирізали, я готовий до цього.
Тому що з цим я жити не можу, так?
Так.
Як же прийти до цього відчуття зла?
Ну, це приходить. Коли треба, воно прийде.
Але нас до цього ведуть, так?
Нас ведуть до того, щоб ми усвідомили, що біль є спасінням. Він вказує на те, що в нас погано. І ми повинні погодитися з видаленням причини болю для того, щоб досягти добра.